Привіт, друже. Зараз ти подивишся бій на H W K шістсот дванадцять. Такий дуже емоційний, цікавий бій, коли якась така світляча вдача, скажімо так, перемагає скіл гравця, <laughs> ну, іншої команди. Сподіваюся, це з розумінням поставився до того, що там деякі слова будуть не дуже гарні. Це стрім, це живі емоції. Бій цікавий. Дивимося. Арта.
Точно тут виконаємо. Зразу їхати на центр.
ПЗХ. Так, ти центральну частину будеш грати, так? Там арта дев'яносто друга, а у нас бачат. Хе. І бат не кине. Ні, я таки поїду, мабуть, наліво.
Ого.
Чекну, що там. Тому що від мене тут он Брест нехай роздає свої барабанчики. А я почекаю, що там відбувається. Давай фугас, там ялинка, Льоха. Хто знає, що вони будуть грати. Лісовий дух. Черморад там грає. ПВХ.
Так, оскільки нас тут мало, по мені ще хтось стріляв. Не знаю звідки. Рикошет, як повезло стандарту.
ПВХ бачу, але не можу прокинути.
А я засвітився.
Зрозумів.
Значить, отам на кутку стоїть Льоха.
М.
Зараз я туди кину і піду на перезарядку.
М, Льоха, не. Стандарти, що ніхто не може прокинути. Зашибісь, я відступаю, ні. Хтось та й прокинув, да? Андрюха прокинув.
Вкладав в мене ще один. То, мабуть, треба йти на перезарядку.
М.
тридцять секунд.
Так, це нас туди. Вони, наші всі грають знизу по центру. Ну, центр взяли, хорошо. ПВХ тіка.
Я стандарти трошки тут почпунькою потихеньку. Веха хто зна де.
Я весь їхав задом і засвітився від того Льохи.
Зараз, Андрюха, його викуплю. Ти можеш зацілити його? А ні, стоп, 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 а що, а що там?
Е, зацілив, ще заряджаюсь. Получив від нього.
Давай, я висвічую, короче, короче.
Давай, світи. Мені ще ялинка дала і... Ялинка дала десь ізнизу.
М.
Забрала арта в мене Льоху.
Так, ФВХ, да.
Я на перезарядці. А ялинка десь була знизу, або, можливо, отуто на воді взагалі.
Я...
Отуто. І йде зараз на нашу базу. Я вертаюсь.
М. А я поїхав, Андрюха, наверное, ФВХ заберу. Ти прикинь?
Вона то, можливо, й одійшла.
Ти прикинь, як фугасом не забрав, і ладно, арта є, зараз забере.
Вон де вона. Хтось сюди стікає від тої ялинки, а я не бачу її. Стікла. Так, ви там не зливаєтесь?
Ну ні, нормально все, я, я вон арту.
Куди мені їхати? На базу вертатися чи...
Я не знаю, Андрюха, де ялинка, де що? Додому їхати чи що?
Та щось... Е... Ні, там ПТшка прийняла, але воно тайп їде. Ну, буду й гнатися за ним. Там треба ще один фраг. Ну, мені. <laughs> Для виконання задачі. То треба десь когось прибити. Я зарядився, та нормально. О, починаємо програвати.
Я щас схерячу ту половину, блядь.
Тайп воно проїхав.
Що, стат не захоплений чи що?
Давай, троль. Я тоді в спину їм
Я в домашку поки пограю, подожди.
роби, що хочеш.
Ні, скільки їх там патрулити.
Один промазав і зараз можу виїхати пустий на...
Що тут по хпшку у нас, скажи, ставати на захоплення чи ні? шість на три.
Ага, вони там. Вставай, да-да-да, надо вставати.
Ні. Заїжджаю на дамаг.
Так, їхати в лоб чи їхати іззаду?
Пофіг.
Поїду на них іззаду. В лоб я не поїду.
Треба прогу чекати, тому що, в принципі, тут без проги і що зробиш?
І робимо, я поїхав ззаду. Можливо, зараз уїду на К П З.
М-м, давай, давай, зараз. А там УДС шотний. Зараз Проджета летить на Центуріона, так же ж?
І ох, як я виїхав. Получив від одного і від другого, і все. <laughs> Ще ні одного, ні другого не забрав. А розкусив К П З цей стратегію. І захвата немає, він зараз Колобанова візьме, дивися, п'ять чоловік.
Гамнабанова, блядь.
Перший. Дивися, зараз уходить другий. Удес вообще шотний і розбирає проджету чисто.
М-м, да, да, да.
Колобанчик. <laughs> Ну це я, да.
Гамнабанчик.
Я на нього не поїхав в лоб, поїхав низом, і він мене зверху.
Блін.
Що він Удеса не забирає? Він може все, раз Удеса забрав. Все. Єсть, другий. Так, і у вас осталось там ерунда.
М-м, да, прога таки фулова, блядь.
Він доганяє артилерію і просто її з'їдає. Ні захоплення, Колобанов. Відправляємо гравцю яйця. Хай дивиться якось.
Ти задолбав, блін.
<laughs> Як танк грамотно бере Колобанова.
Вообще, блядь. Задолбав, блядь. Пять фраїв.
А, пише, захопіть базу. Угу. Хто зараз поїде захоплять базу?
М-м. Я поїду, блядь.
Ти шотний, ти будеш уже третій. Арта четверта і...
Я на захоплення поїхав, кажу.
На захоплення, на нашу базу?
Так. На нашу базу, так, Андрюха.
<laughs>
На нашу базу, блін. А як мені до бази доїхати по-твоєму? Через нього чи що?
Ні, низом по воді.
Ну так, низом по воді, правильно. Зараз ми знаєш, що зробимо?
Та,
Арту поставимо ось сюди ось. Він буде їхати і отримувати пендель від арти.
та нічого він не отримає. Робить він перемогу.
Ні, я, я втечу, якщо що. Я не буду там. Я стану не.
Шість хвилин. Сука, блин, побачив дуже близько мене. Ти прикинь, як він не побачив, блин. Ну, в смысле, не близько, а нормально. Ну, арта, арта, переїжджай якось.
Починай
Ні, щоб арта треба, щоб переїхала.
разом.
Ні, щоб вона могла прокидувати.
І знищив він її. Пом... <laughs> Ти хочеш її підставити, помогти йому Колобанова взяти.
Андрюх, блядь, мовчи лучше, блядь.
<laughs> Арта не хоче їхати на
Та зачем ему їхати? Ему надо кидать, блин.
захоплення. Так, а він зараз як винирне отут ззаду.
Ну, та от я теж думаю, він не винирне десь, блин, дуже, дуже близько, а? Він міг з'їхати, блядь. Сто разів уже, так же ж?
Так, дивлюсь. Та да, він вже все об'їхав. Ну, Проджето не знає, де його шукати.
Зараз він... Ось він. Так, його прога там...
Арта його засвітила.
Його там прога херячить, так же ж?
Ну, зацілила, щоб він, да. Коли буде виїжджати, дасть. Дає, не дає. Не пробила. Ха-ха.
Бля. Він так до мене.
Це їхати до тебе, да?
Да-да-да, він так до мене доїде в итоге. Я з'їжджаю. Думаю, що я вниз пішов.
Ну, треба показувати.
Ну, да, дистанцію хоч наберу, що ж показувати. Показувати то треба, бля.
А, я б тут на пагорбі катався.
Тихо.
Він на пагорби не поліз би, бо Проджето його зацілив.
Я хочу відселявся.
А тут ти зараз станеш так, що не з'їдеш, світишся, і воно так.
Ти прикинь, засвітив, ти прикинь, мене засвітив, блядь.
Будь ласка, що ж ти стоїш близенько?
Ну, та я, я його ледь побачив, блін.
Заїжджай, знищуй його, він уже дає. Не хоче він уже Колобанова.
У мене комарів нема. У мене нема комарів, Андрюх.
Дай йому шанс. Тараном його бери.
Ти совість маєш, блядь.
<laughs> Ну надо ж йому Колобанов, він же ж старався. І знов ти їдеш знизу, прямо йому під дуло.
Він з... Та я розумію, Андрюх. Зараз я...
А, він цього не очікує. <laughs> Ти йому робиш сюрприз. <laughs> Його барабан. А в арти, напевно, закінчились снаряди, так? Що вона показує?
Я хз.
Перезарядка ще тридцять секунд. Катайся, стань над ним.
Я, я і так і хочу, Андрюх, я вже таки подумав. Я сейчас стану над ним просто, блин. Вот тут, тут, блядь.
І роби вигляд, що хочеш на нього з'їхати. <laughs> Все, він тебе зацілив. Зараз один шот.
Блядь, куди арта, я не пойму.
Прямо в камінь якийсь перед собою.
Ніколи не покаже, ніхера, прога, їдь уже сюди, блядь. Давай сюди вже їдь, блядь.
Мучите хлопця. Дайте йому вже шостий фраг, він заслужив. Уже розбийся об нього.
Блядь, їдь, придурок кончений прямо на прожеті, ну чесне слово, блін. Блядь, ти дурачок чи що?
Він не може там з'їхати.
Я тут, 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 скажи мені, блядь.
Зараз я на нього гляну. Е, там з'їхати то можна, але в ангар.
Цей, блядь, не може, блядь, прокинути на своїй арті, блін.
Е, мабуть, він втратив керування, тому що він взагалі їде, наїжджає на скелі. Не, не надійся на Проджетто, він...
Ні, ні, я до останнього буду тягнути резину.
Е...
Може арта прокине, може цей доїде, блін, не знаю.
Ой, я, я пропоную вам всім піх і здатися йому і Колобанова дать, і воїна, і, і що там тільки...
Вон арта стала вже заціла, я бачу, що вже прокидує.
Міг би вже, коли арта стріляє, з розгону. Мяу!
Ага, і там промазала, блін, зашибісь.
Да. Мучили, мучили.
До речі, так, Раптор, там Андрюха ерунду змолов. ка пе зе на барабан. ка пе зе це циклічний танк.
Та що? Ні, так теж я навів страху.
Ти, іди гуляй, я, блін. Це, це, це було останнє, Андрюха, я, чесно, ну валідол треба приймати. От я б спокійно там злився, чувак взяв би колобка і все, ну чесно. Ні, блядь, от, от ти не їдь, от не, зараз всіх вас перехірячив, воно так і було б, мабуть. Ну, де майстра взяв? Все, я кажу, спать іду, іду гуляй, все.
Я ж один раз треба виконати.
Так, я обіцяв <clears throat> чекнути ка пе зе. Хто ж там ка пе зе там мучився? Той бій. Ем, тут. Це ж не скрито. Clinch of Cinch. Не знаю.
Що це кому дасть?
Це ка пе зе нік, отой з того бою.
Що нам з ним робити?
Чуєш, Раптор?